Вітаю на Константі! Сьогодні поговоримо про найбільшого невдаху серед українських олігархів. Йдеться про олігарха, який усіляко підтримував владу Зеленського і, попри це, отримав від неї на горіхи – Ігор Коломойський. За наступні декілька хвилин ви дізнаєтеся, як змінилися статки цього жука за період дії воєнного стану. Починаємо. Після початку війни статки Коломойського зменшилися більш ніж у два рази. Було майже два мільярди доларів, а стало вісімсот п'ятдесят мільйонів. Звичайно, така тенденція прослідковується в усіх олігархів України. Проте саме Коломойський постраждав чи не найбільше. Особливо трагічною для нього стала втрата деяких нафтових активів, насамперед Укрнафта та Укртатнафта. Однак під Коломойським усе ще залишається мережа А З С, яка відома під брендами А Н П, Сентоза, Мавекс тощо. Якщо загалом оцінювати нафтові втрати Коломойського, то він втратив майже вісімдесят відсотків своїх активів. Не менш погано для Коломойського все стало з металургією. Він втратив більше двох третин від загальної кількості активів. У хімічній же галузі Беня втратив близько п'ятдесят відсотків активів, що не може не радувати. Це пов'язано з тим, що багато заводів були аварійно призупинені, а деякі з них тримати просто недоцільно, адже під час війни попит суттєво знизився. Ще одним провалом для Коломойського стала авіакомпанія МАУ – Міжнародні авіалінії України, яка втратила весь флот з початку війни. Вагомий внесок у зруйнування імперії Коломойського був зроблений урядом С Ш А, який у двадцять першому році ввів санкції проти українського олігарха. Однак, попри все це, Ігор Коломойський залишається одним із найвпливовіших українців, навіть після втрати громадянства. Зокрема, Бені все ще належить гарна частка закордонних активів, телеканал один плюс один та багато інших активів. Боротьба з олігархами в Україні триває. Сподіваюся, після Коломойського спецслужби України візьмуться і за інших представників цього прошарку населення. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на Константу, поширюйте це відео. Чао!